Вас вітає дев'ятий Г клас Володимирецького ліцею «Колегіум». Ми підготували для вас огляд найважливіших подій шкільного життя. Слухайте та надихайтесь.
Хоч на вулиці не зовсім весняна погода, але у нашому ліцеї з сьомого по одинадцяте квітня проходила STEM весна. Першими долучилися наші наймолодші учні початкових класів, які поринули у світ науки, технологій, інженерії та математики. Діти з цікавістю проводили досліди з водою, повітрям та ґрунтом, практично визначали сторони горизонту за компасом, спостерігали за крокуючою водою, створювали першоцвіти за допомогою три де ручок.
восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року кафедра фізико-математичних дисциплін провела насичений день STEM заходів. Учні взяли участь у захопливих дослідах з фізики, поглиблили знання з математики через пізнавальні та дослідницькі завдання, а також продемонстрували свої навички в конкурсах з робототехніки. Цей день довів: математика й фізика – це не лише підручники, а й захопливі пригоди, що формують логіку, уважність і допитливість.
Отже, STEM весна набирає обертів. До захопливих інтегрованих занять долучилася кафедра української філології, продемонструвавши, що філологія і STEM – чудовий дует. Це був день, коли мовне мистецтво зустрілося з технологіями, а креатив – з логікою.
Кафедра трудового навчання також активно долучилася до проведення заходів в межах STEM весни. Учні та вчителі продемонстрували креативність та практичні навички, працюючи над проєктами, що поєднують науку, технології та творчість.
десятого квітня у центрі уваги кафедра природничих дисциплін, яка відкрила для учнів ліцею світ живої природи, хімічних реакцій та географічних відкриттів. Це був день допитливості, досліджень і відкриттів, який довів: природничі науки – це життя навколо нас і в нас.
STEM весна у нашому ліцеї завершилася яскраво та креативно участю кафедри іноземної філології. Цей день перетворився на справжнє лінгвістично-технологічне свято. Це було надзвичайне завершення тижня, що об'єднав науку, креативність та технології. STEM весна – це лише початок великого шляху до навчання майбутнього. Цього тижня у нашому ліцеї проходив тиждень стилю, який став святом моди та креативу. Цей захід об'єднав усіх учнів, щоб продемонструвати свій неповторний стиль, креативність та індивідуальність.
Старт тижня стилю – піжамний день, який довів, що навіть у найпростішому вбранні можна виглядати стильно та бути креативним. Наступний день розпочався з хвилі яскравих барв, квітів і сонячного настрою, адже темою дня став гавайський стиль. Цей день подарував всім не лише посмішки, а й відчуття невеличкої відпустки серед навчального року. Також в рамках тижня стилю у нашому ліцеї відбувся захоплюючий день професій, який допоміг учням отримати корисні знання для свого розвитку. Четвер став днем, присвяченим стилю дев'яностих років. Учні та вчителі поринули в атмосферу тієї епохи, коли популярними були яскраві кольори, спортивний стиль та незабутні модні тренди.
Завершився тиждень Чорною п'ятницею, яка стала не тільки святом для любителів шопінгу, але й чудовою нагодою для учнів отримати корисні знання про те, як створювати стильні сучасні образи без зайвих витрат.
восьмого квітня у ліцеї відбулася захоплююча розважально-інтелектуальна гра «Солов'їне шоу» для учнів шостих класів. Це шоу не лише поглиблило знання рідної мови, але й сприяло формуванню командного духу та навичок роботи в групі. Такі заходи стали традицією в ліцеї, сприяючи розвитку загальної культури та інтелектуального потенціалу учнів. Вітаємо учнів шостого Б та шостого В класів з перемогою!
дев'ятого квітня відбувся захоплюючий шкільний етап всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» серед учнів четвертих класів.
Цей захід став важливим етапом у вихованні патріотичних почуттів у молодших школярів, а також націлений на розвиток фізичних та морально-вольових якостей дітей. Вітаємо учнів четвертого В класу Рій Незабудки з перемогою! Класний керівник Любов Кібиш.
У нашому ліцеї продовжується проведення уроків з мінної безпеки для учнів перших-одинадцятих класів. З огляду на те, що в Україні війна, знання правил безпеки при знаходженні мін та інших вибухонебезпечних предметів стало життєво важливим. Під час уроків учням розповіли про основні принципи поведінки у разі виявлення, а також про способи убезпечити себе та оточуючих. Цей захід став частиною комплексної програми з безпеки, яку ліцей впроваджує для підготовки учнів до різних надзвичайних ситуацій, забезпечуючи їх знаннями для забезпечення життя і здоров'я.
От і все на сьогодні.
Сподіваємось, вам сподобались наші новини.
дев'ятий Г бажає усім лише хороших новин у житті.
До зустрічі!